Усім доброго дня. Це відео я хочу зняти про те, чи вдасться мені відполірувати задню камеру, яка мутно показує, тому що в неї стеклишко, скло поцарапане. От дивіться. Коротше, паршиво видно, мутно. Я поставив там певні деталі, подивимося, як воно буде. От. Буду полірувати, купив я ось таку штуку. Називається алмазна паста. Саме для полірування скла 0,25 мікрона йде частички. Розроблено у нас в Україні, в Києві, саме з заводу купив. От, ну що, якщо вийде, значить відео опублікую. Якщо не вийде, то не публікую. Але якщо ви дивитесь, то значить вийшло. Ну, як побачимо. Ага, буду я от такими тряпочки. Це, як воно називається, забув. Ангора. Це муслін. Коротше, буду пробувати. Таким чином. А ось це камера до полірування. Тобто я ще не полірував, просто відкрив, зараз приближу. От така вона красуня. Вся поцарапана. Зараз з іншого ракурсу глянути. Така вона вся поцарапана страшно. Ну що, приступимо тоді до полірування. А зараз я покажу, як я саме полірую, тому що рукою це не варіант полірувати. Взяв шуруповерт і прикрутив ось таку цю тканину саму найм'якшу, я там попідкладав. І отак от, значить, на першій швидкості в мене. Це в мене Bosch. На першій швидкості ось так воно крутиться. І нормально. І отак от відкладаємо. І так поліруємо. Ось таким чином. Моє полірування закінчилось. Дивимося. Оп. Так, зараз. Ідеально. Ідеально, можна сказати. Зараз я не фокус. Жодного. Коротше, я задоволений результатом. Чудово просто. Чудово. Зараз ще мені на моніторі покаже, як показує.
І так, включаємо задню передачу. Ось. Вже навіть цеглу видно, ось цеглу видно, кожний, ну, як воно, кожного окремо. На фотографіях я покажу, буде краще. Ну, звичайно, що камера тут в ліфі якась така, не, розрішення не дуже добре, але контрастніше, всі от цеглинки видно вже краще. Вже якось. Я на фотографіях зараз додам колаж і буде добре видно. Ну, що можу сказати, я приблизно разів 5 пасту наносив і отак полірував. Десь півгодинки зайняло, може чуть більше. Ну, таким чином. Слава Богу. Всім до побачення.